Гра «Розстав ліжка для ведмедиків за макетом спальні». Це дитячий садочок для ведмедиків. Вони сюди приходять кожного дня, катаються на каруселях, дружньо грають в різні ігри. Після веселої прогулянки ведмедики сідають обідати. А потім в спальній кімнаті їх чекають ліжечка. Кожен ведмедик лягає у своє ліжечко, засинає і бачить солодкий сон. Щоб рости і набиратись сил, їм треба добре відпочивати. Подивись, як можуть бути розставлені ліжечка, всі під віконцями. Посередині та з краю спальної кімнати. Кожне ліжко в свій рядок. Давай розставимо для ведмедиків ліжка. Для цього тобі знадобиться макет спальні та цеглинки. Пройди перший рівень. Розкладай ліжка на макеті. Називай, які в центрі, які з краю. Пройди другий рівень. Дивись на макет та викладай на окремому аркуші так само. Розташовуй ліжка і називай, де вони знаходяться – посередині, в центрі або з краю. Пройди третій рівень. Прибери макет, згадай, як були розташовані ліжка, і виклади їх так само. Ведмедики підтримують тебе і бажають успіхів.